Всім привіт! Сьогодні я вирвався покопати на це саме поле, що на прошлому разі був. То кажу, що знайдемо, то покажу. Зараз підходимо до першого сигналу, який нормальний, по ідеї, должен бути. Зараз будемо його разом шукати. Ой, я не знайшов кусок якоїсь пломби чи щось такого. Цікаво, що це може бути. Таке олов'яне, як старою патиною. З якимось клеймом. Чи що це таке? Добре, продовжуємо далі. Ходив я по тому полю, коротше, нічого там більше не знайшов. Сигналів мало, немає, в принципі. Та перейшов вже на таке. Тут була посаджена люцерка, чи як вона. То от сигнальчик викопав, з вами зараз спробую знайти. В руці. Що ми тут бачимо? Кусочок оплавка. Оплавлений кусочок чогось. Ще ну, із цієї ямки викопав от таку знахідку. Не знаю, що це таке. Будемо дивитися. Так. Кусок свинцю. Що це таке, взагалі не розуміння навіть не маю. Ну, такі знахідки, які мають. Які маємо, такі маємо. Викопав я тут сигнал з ямки. Дивіться, що мені попалося. Опача. Якийсь старинний перстень. Перстеньок. Ось печаточка. Така. Думаю, буде якась старенька. Підмию і покажу вам. Думаю, це щось старе. Клас. Хоч перша знахідка на сьогодні. Добре.
Ходив, ходив я вже більше часу без сигналів. Знайшов персня, вже сонце скоро сідати починає вже, точніше. І тут з поверхності випав у мене сигнальчик. Дивіться, що тут, копійчушка. Прикольно. Нарешті. Нарешті. Що це таке за 50 якихось монетка, 50 якихось непонятно чого. Якась арабська чи яка це. Ну, почистим, яку вже знайшли, таку і покажемо. По такому полю ходжу. Це 50 рейхспфенінгів. Прикинь. 50 рейхспфенінгів 1935 года. З цим, з німецьким орлом. Короче, <laughs> хоч одна монета вже випала. Це хоч радує. Ну, будемо надіятися, що ще щось знайдемо. Такі я знахідки понаходив на цьому копові. Получилось 4 гільзи, кулі, от пломба ЖД з надписом. От ЖД видно. Якась непонятна болванка. 10 копійок українських знайшов. 50 рейхспфенінгів 1935 року. І от таке кілечко стареньке. Я його відчистив електролізом. Получився такий візеруночок. Тут зверху, ну і по сторонам такі, як зубчики є з візеруночком. Та от такі в мене знахідки. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Всього найкращого вам, до побачення.